Що ж робити, щоб не було простатиту? Як покращити ерекцію? Які добавки потрібно приймати кожному чоловіку двічі на рік? І перше — це фаворит Прост. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Цинк бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, додаємо магній. Магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій. Та магній – це легкий похід в туалет. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Селен надважливий для репродуктивної системи у чоловіків, адже він так само, як і цинк, втрачається під час кожного статевого акту. Селен відповідає за імунітет, за якість сперми та за сперматогенез. У кого є позови до туалету, додаємо свічки Простарин Н. Вони знімають набряк, запалення та скорочують нічні позови до туалету. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі. Та бажаю вам міцного здоров'я!